Вітаємо вас у студії UkrLife TV. Мене звати Марина Синьоко. Ми продовжуємо наші прямі трансляції. Сьогодні у нас у гостях дві чарівні дівчини. Це Лілія Ткаченко, голова громадської організації. Зараз я навіть прочитаю, так, Українські креативні реформатори та організатор всесвітньої ініціативи «Дерева миру», та Наталя Бурмістер, координатор цієї акції «Дерева миру» у місті Вишгород. Я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Дівчата, ну, по-перше, що хочу вас запитати, що це за акція, коли розпочалася і яка суть цієї акції? Розкажіть про це.
Ініціатива відбулася 25 квітня на всій території України. Ну, взагалі, слід згадати про початок історію цієї ініціативи. Взагалі, я займаюся громадською діяльністю вже досить давно, з 2009 року, і завжди у мене в житті були це такі соціальні, екологічні ініціативи. Якось до політики мені не вдавалось, не давалось. Мені це я хотіла щось таке завжди світле, позитивне. І брала участь в багатьох ініціативах. Але от нещодавно в моєму житті так от сфера екологія вона мене найбільше приваблює. І в минулому році я координувала волонтерів всієї України під час всесвітньої ініціативи «Зробимо Україну чистою», яка є частиною всесвітнього руху за чисту планету, заснованої в Естонії в 2008 році. І от в нашої команди вдалося залучити понад 170 тисяч людей. Я їздила і регіонами в 15 областях, бувала у координаторів. І в мене виникла така ідея, що от мені хочеться заснувати таку ініціативу, яка би стала всесвітньою, і була вона родом з України. Я цю ідею виношувала десь півроку, навіть 10 місяців. Тим часом я вже організувала свою екологічну школу, де ми навчали наших координаторів, як можна організовувати проекти, взаємодіяти з державним, медійним, громадським, комерційним сектором, як писати гранти. І от багато учасників підтримали теж цю ініціативу «Дерева миру». Звісно, під час організації цієї ініціативи ти стикаєшся з тим, що хтось в тебе вірить, хтось в тебе не вірить, ти завжди сумніваєшся, починати, не починати, вийде, не вийде.
Ну так, звичайно.
Але мені було дуже приємно, що багато людей вірили в мене, і я стартунула таку ініціативу, у мене була мрія, я до неї йшла. Суть цієї ініціативи полягає в тому, щоб всі люди вийшли на вулиці своїх міст і проявили позицію за мир і посадили дерево. Смисл цієї акції, він не тільки в тому, що там озеленити планету, а й щоб люди всі замислились над питаннями миру, над укріпленням миру. Тому що навіть як діти, коли вони виходять садити дерева, якщо вони це роблять з певними думками, що сьогодні питання миру воно дуже важливе, тому що військові дії відбуваються не тільки на території України, а й в інших країнах. Тому, в принципі, ініціатива знайшла підтримку і в 50 країнах світу, які вже...
Так, ось про це хочу запитати. Хто ще долучився з міжнародної спільноти до вашої акції?
А коли була на всесвітньому з'їзді цього всесвітнього руху, який об'єднує 112 країн світу, там були присутні 50 країн світу, і вони зголосилися теж долучитись до цієї ініціативи, але слід наголосити на тому, що клімат у різних країн різний, І в залежності від кліматичних умов вони будуть висаджувати дерева протягом року, років, тому що ініціатива вона є, в принципі, безстроковою. Нема такого, що тільки в один день. Ми стартували 25 квітня, і вже потім, зараз ми розробляємо сайт, інтерактивну карту, майже вже доробили її на сайті ukrngo.org.ua. Кожен зможе зайти і завантажити свої фотографії зі своїм деревом миру. І вже, думаю, пізніше, коли все буде готово, можна буде побачити фотографії дерев миру не тільки з України, а й з різних куточків світу.
Ну, як це відбувається? Людина повинна десь зареєструватися, щоб взяти участь у вашій акції. Що вона повинна зробити? Як вона, зрештою, отримує це дерево? Ви йому даєте дерево, чи вони самі повинні якісь кошти вкладати в це? От як це відбувається?
Угу. Ну, спочатку, як ми взагалі шукали координаторів, ми опублікували оголошення на гурті, це такий от ресурс гурт.org.ua, там, де всі громадські діячі, вони відслідковують новини, всі проекти, які відбуваються. І могли теж реєструватися, робили розсилку, і кожен бажаючий, хто зареєструвався, це близько 190 людей, хтось реєструвався волонтером, хтось координатором. І ми наголошуємо на тому, що ми нічого матеріального не даємо, тому що, в принципі, ініціатива на такому ентузіазмі, це волонтерська ініціатива. Ми навчаємо, як це робити. І для того, щоб координаторам було простіше на місцях, я написала листа до Кабміну. Ініціатива була підтримана. Всі доручення, які я просила надати певним міністерствам, відомствам, певним структурам, державним телерадіокомпаніям, Державному агентству лісового господарства, всі ці листи були спущені на місця в регіони, і на місцях уже моїм координаторам сприяли. Я надіслала також список з прізвищами і телефонами. Деякі координатори вже забули були, що вони координатори, а потім їм телефонують, кажуть, у нас тут лист прийшов, ви координатор. Хтось забігався в своїх справах, але всі долучилися до ініціативи, пішли садити теж дерева. І дуже, дуже приємно, що, ну, звісно, дуже важко відкоординувати 117 координаторів в 91 місті, тому що фізично ти не встигаєш. Але ми давали систематично рекомендації, що треба робити, за чим треба робити, номери листів, куди йти, що просити, як питати. Якщо у людей були певні проблеми, то вони нам казали, у мене там виходить або не виходить, або як мені подзвонити на радіо, що мені сказати, тому що в мене координатор в Луцьку була дівчинка, якій 14 років, вона не знала, як робити, що так, і я кажу, так, що мені казати?
Така маленька.
Я їм написала текст. Я вже домовилася, ми вже йдемо, у нас 2 ефіри на радіо. Я кажу, я дуже рада за тебе. І людям отака підтримка, якщо вона потрібна, ти її надаєш, і в них це виходить. Ти радієш за їхні успіхи і розумієш, що це така єдина справа, коли ти бачиш ці всі повідомлення про ініціативу. Іноді навіть не писала, хто організатор, писала, що от така ініціатива «Дерева миру», ходімо садити дерева.
Угу.
Це для мене не принципово, тому що я знаю, якщо ти народжуєш якусь ідею, головне, щоб вона прижилася в народі, щоб вона була підтримана.
Угу.
Дуже приємно, що навіть ті структури, до яким приходив лист, Державне агентство лісове господарство міста Харкова, Харківської області. Вони кажуть, ми вже зробили давно свої планові посадки, що ж нам робити? Але, каже, начальник хоче, щоб ми долучилися, тому ми, звісно, долучимося. І можна нам, будь ласка, вашого координатора, да, щоб і ваші логотипи, щоб якісь продукцію, що нам треба робити.
І все ж таки виділили, так? Угу.
Я їм все надіслала, вони теж захотіли долучитись до акції. Тобто державні службовці, державні служби, вони теж мають бажання долучатися до такого чогось позитивного. Тому що навіть мати Тереза, вона казала, що я не вийду на акцію там, проти війни, я вийду на акцію за мир.
Заради миру.
Тому зараз ми бачимо такого багато проти, не. А мені хочеться, щоб, знаєте, було щось таке позитивне, такий ковток позитиву і надії на світле майбутнє. Тому що питання миру в кожному, незважаючи там на національність, на вік, на стать, кожному хочеться миру, тому що всі ми люди, де б ми не жили, в якому б регіоні це не було. І озеленення питання теж воно актуальне, тому що дерева вирубуються, зелених насаджень стає менше, і кількість сміття в цей час зростає. І, звісно, споживацький спосіб життя, люди сьогодні не замислюються, що вони купують, навіщо і чи це дійсно їм потрібно. Тобто іноді вже реклама, так все, медіа впливає на людей, що вони вже інколи рідко, рідко думають, навіть заходячи до магазину, купуючи яйця, в яких вони упаковці. Тобто
Ну, от ви сказали, що надсилали листа до міністерства, і вам також відгуки були. Хто з міністрів згодився на вашу акцію, допомагав вам? От як у вас комунікація саме з цими структурами відбувалася?
після того, як ми написали лист до Кабміну, Кабмін спустив ці всі листи на певні міністерства, це не всі були міністерства. І всі міністерства дуже гарно спрацювали. Багато хто, ми просили інформаційне сприяння і допомога там по можливості залучення громадських організацій. Кожен у межах своєї компетенції міг сприяти. І перший, хто віддзвонився, це з Міністерства молоді і спорту, сказали, що міністр зацікавився, хоче взяти участь у вашій ініціативі. І було дуже приємно. Я потім вирішила запросити міністрів, тих, до кого ми теж зверталися. Я написала листи, запрошення вже для міністрів. На жаль, у міністра молоді та спорту не вийшло до нас долучитися, але на саму ініціативу на центральній локації, де ми створювали сквер миру силами етнічних спільнот, до нас долучилися міністр екології та природних ресурсів України і перший заступник міністра аграрної політики.
Угу. І я знаю, що у нас навіть є коментарі цих людей. Я попрошу наших
Якщо ми побачимо відео з нашої локації, так ми зможемо побачити, як відбувалася акція в суботу у ботанічному саду імені Гришка, це на Печерську, в місті Києві.
режисерів вмикнути.
Ми вирішили створити такий сквер і запросити представників різних етнічних спільнот.
Угу.
Тому що питання миру, воно торкається не тільки українців сьогодні в Україні, а й тих 14 мільйонів представників різних етнічних спільнот, яких досить багато.
Угу. Ну, давайте так подивимося коментар.
Можемо подивитися.
Ну, саме головне, я хочу подякувати вам за цю ініціативу. Це дуже добре, дуже правильно, що є такі люди, які дійсно живуть цим, вони ну, не то, що хворіють, а переживають, турбуються про це. І мені також дуже приємно взяти участь у цій акції, посадити дерево. І дуже приємно, що ми сьогодні ще зробимо, хоч і невеличкий, але внесок в це чарівне місце, і воно стане ще красивішим.
Спасибо за эту инициативу и надеюсь, именно с открытой душой и с большой уверенностью я надеюсь на то, что вот это наш шаг, это шаг в сторону мира, добра, благополучия и в конечном итоге стабильности.
Дерево — это как символ, символ жизни, которое вообще-то очень легко снять его, а трудно посадить и вырастить. И поэтому мне очень приятно участвовать, посадить дерево, которое будем называть болгарское дерево, которое. И хочу вам пожелать, чтобы вы испытали удовольствие действительно от этой прекрасной инициативы, а им, чтобы эта инициатива повторялась почаще.
Ну, от ми прослухали коментарі міністрів, і я хочу дати слово Наталії.
Я хочу зауважити, так, відкоментувати, у нас зараз там ще є відеоряд з нашої центральної локації, якщо можна його пустити, я розкажу детальніше.
<laughs> Ви хочете...
Це перше слово говорив міністр екології. Далі у нас були присутні посол Румунії і посол Болгарії, також посол Сирії, консул Узбекистану. І всі ми разом садили дерева миру з думками про мир, також були активісти. Знаково було теж те, що навіть там одне дерево брало декілька людей, там допомагало, це все ставило ямку.
Дерев на всіх вистачило, чи...
Так вистачило, ми висаджували хвойні дерева і дуже вдячні Національному ботанічному саду імені Гришка НАН України. Дуже приємно, що дуже так якісно спрацювали на високому рівні, допомогли нам і з посадматеріалом, і зі всім, тому що в кожному регіоні це по-різному. Як координатор домовиться, та структура йому допомагає. Десь це ботанічний сад, десь Зеленбуд. От Наталя детальніше про це розкаже, як це відбувається на місцях. Нам допомагав ботанічний сад і комерційний сектор теж проявляє свою соціальну відповідальність. Для створення панно миру нам Фарба Содарі надала свою продукцію, ми малювали фарбами, Кока-Кола надала воду негазовану. Тобто фонд Velvet Hearts дав там нам кошти, ми закупили і полотно, на якому ми могли це зробити, там футболки надрукували, таблички, з якими фотографувалися, дещо там свої кошти витратили особисті. І от хочеться вкласти всі зусилля, щоб воно було, щоб воно вдалося. Незважаючи на те, що там не вдалося залучити партнерів і апаратуру, захід вийшов такий дуже дружній, дуже сімейний. Ну і дуже приємно, що не було такого пафосу, що це все так по-дружньому було, по-сімейному, стали всі вколо. Я сказала слово, потім кожен там міністр, представники, кожен міг проявити таку розповісти те, що в нього на душі. І потім, навіть коли ми намалювали цю картину, сфотографувалися, була така дуже, дуже дружня атмосфера. І приємно, що люди навіть першого рангу, коли вони долучаються до таких ініціатив, ти бачиш, що вони там, деякі не приходять там в костюмах, а приходять теж як звичайні люди там посадити дерево.
Як нормальні люди, так?
<laughs> Так? Ну, мені дзвонили з посольства, кажуть, а як одягатись? Це має бути протокольний одяг, чи можна джинси? Я кажу, джинси, звісно. Кажу, ми ж дерева будемо висаджувати. Тому так от вийшли. Сподіваємося, що цю локацію Сквер миру ми будемо розвивати далі в ботанічному саду і вже на осінь зможемо там теж досаджувати дерева.
Наталю, розкажіть про те, як тривала акція у Вишгороді, і, наскільки я знаю, ви можете розказати, як це відбувалося у всіх містах України, які брали участь, так? Так, розкажіть, так.
Да, я могу рассказать о себе. Об этой акции я услышала осенью, когда я принимала участие в проекте, который опять-таки инициировала Лиля. Этот проект назывался «Школа экологического громадського активиста» ШЕГА, где нас обучали взаимодействовать с общественным сектором, с медиа, писать гранты. То есть я вам хочу сказать, что сейчас, скажем так, экологические волонтеры, экологические активисты, они развиваются как менеджеры, и свидетельством тому является, собственно, и то, насколько быстро и четко мы сработали по акции «Деревья мира», потому что, то есть на самом деле от координатора достаточно было просто сильного желания, а, собственно, алгоритм действий четко прописанный, очень понятный, то есть Лилией был предоставлен. Поэтому сама идея меня впечатлила еще осенью, и я посчитала, что это достаточно своевременный проект, очень актуальный, то есть эта идея нашла отклик прежде всего в моем сердце, и, ну, то есть, как показал опыт, еще в сердцах как минимум 116 координаторов по Украине и в сердцах людей и из, ну, ближайших наших стран. Собственно, подготовка проходила гладко, потому что, вы знаете, идею поддерживали абсолютно на всех уровнях. Я крайне признательна и городским властям города Вышгорода, и мэр оказывал всяческую помощь, и откликнулись люди из общества ветеранов Афганистана, откликнулись ребята, ветераны, ну, их уже можно назвать ветеранами, да, то есть участники боевых действий в АТО. И вы знаете, судя по тому, что я знаю о том, каким образом происходили эти акции на других местах, в каждом отдельном регионе координаторы, они привносили что-то свое, да, к этой идее. То есть стержневой была идея высадки деревьев за мир, но вот каждый Они старались вот каким-то образом, знаете, сделать эту акцию интересной. Вот мы со своей стороны, то есть мы высадили 6 деревьев, одно дерево высаживал ветеран Великой Отечественной войны, да, то есть которому там уже больше 90 лет, он откликнулся, он пришел, мы ему помогли. Одно дерево высаживали воины-афганцы, одно дерево высаживали воины АТО, высаживали дети и высаживали женщины, да, то есть участницы женского клуба, то есть у нас в Вышгороде есть, вот, и это очень...
Тобто до вас долучилися ще якісь організації, так?
Это очень, да, я говорю, что это встречало, в принципе, понимание и поддержку среди всех людей, которым я рассказывала об этой акции, поэтому у меня вообще не было проблем абсолютно никаких. То есть я просто инвестировала время в эту акцию, я крайне довольна результатом, то есть я получила определенное удовольствие, я понимаю, что мы сделали хорошее дело. И вы знаете, вот когда идея хорошая, когда цель благая и ясная, вот я совершенно убедилась вот и на примере вот того, что мы сделали 25-го, тебе вот все помогает. Мы проснулись утром, мы все в Киеве, мы проснулись утром 25 числа, <laughs> и мы проснулись с дождем.
Так.
И мне звонят люди, которые помогали мне в Вышгороде, и говорят: Наташа, дождь, ужас, катастрофа, а как же мэр, а как же люди, а вдруг не придут? Я говорю: спокойно, <laughs> все будет хорошо. И к 12 часам, ну, ко времени высадки, там, собственно, солнце было в зените, все было прекрасно. Если сейчас мы попросим, и в эфир покажут фотографии, то есть вы увидите, что они
Так, якщо можна нам фотографії, так, покажіть.
очень красочные, яркие, к нам присоединились дети, крайне нас все благодарили. Зная истории проведения акций по Украине, то есть я вот могу поделиться вот интересными фактами. Например, в Луцке, я так понимаю, это 14-летняя девочка-координатор, она привлекла внимание тем, что она привлекла к высадке деревьев невест. То есть в Луцке деревья высаживали невесты.
А, так, розкажіть про це, так. Угу.
Вот. Ну и, собственно, я думаю, что такое действие, оно однозначно не осталось незамеченным. Вот. А задача подобных акций, на мой взгляд, это и заражать идеями, и привлекать. И вот Лиля правильно сказала о том, что ну вот она привела в пример слова матери Терезы, которая сказала, там, не зовите меня, да, на акции против войны, зовите меня на акции про мир. И то есть я думаю, что это вот, знаете, наверное, основное, что сыграло вот для успеха проведения нынешней акции, потому что мы так долго собираем на тепловизоры, вот собираем на войну, либо выступаем против, что, наверное, где-то вот уже созрело желание и потребность сделать что-то вот мирное за мир. Поэтому, я думаю, вот это, наверное, основная причина такого резонанса хорошего и, ну, собственно, того, что первый блин оказался вообще красивым, да, и не комом, да, и ну, все прошло практически во всех наших городах, прошло хорошо.
Не комом, так. Ну, от ви, да, будь ласка.
Навіть, я хотів сказати, навіть в Тернівці, це Дніпропетровська область, організувала так, що випускали голубів миру, і був концерт Це все після висадження дерев.
Угу.
Кажуть, що навіть приїхали з області. Бувало таке, що координаторам телефонували з державних телерадіокомпаній, запрошували їх на ефіри. Кажуть, ой, пізно дізналась, бо лист ще певний час пройшов, поки лист спустили, але теж запрошували їх на ефіри, приділяли увагу і до людей приїжджали теж з обласних рад. Теж зараз чиновники, в принципі, звертають на це увагу, тому що, ну, то, якщо в громадськості є бажання долучатися, ну, організовувати такі ініціативи, і це все на такому масштабному рівні, тому приєднуються, поважають, допомагають. Слід сказати, що навіть в зоні АТО, у нас в Донецькій області, в чотирьох населених пунктах теж висаджували дерева миру.
Навіть.
В Добропіллі це були такі дубочки. У нас є координатор Володимир Орос, він їх з осені вирощує, саме от з таких жолудів, правильно? Він їх вирощує в такі деревця, паростки, і потім вони з дітьми це висаджують. Теж з думками про мир. Дружківка, так, Козак є якийсь четвертої сотні, там біля Карлівки теж висаджують дерева.
Дубові рощі будуть.
Тобто, кажуть, що є покинуті розсадники, люди, коли були військові дії, вони їх покинули, вони теж будуть висаджувати там дерева. Як би погано не було, але кожному хочеться, щоб було краще. Тому кожен долучається, як може. Незважаючи на те, які там діти або волонтери мають досвід, не мають, ми всіх вчимо. І от вирішили обрати таких найкращих людей, яким потім будемо надавати, в принципі, перевагу при відборі на екологічну школу, школу екологічного громадського активіста, яку ми плануємо провести влітку.
Якісь нагороди будуть. І що ця школа робить?
Ми навчаємо, от Наталя теж навчалась в нашій школі, як взаємодіяти з державним сектором, як їх залучати, щоб вони допомагали в організації твоїх ініціатив, не заважали тобі.
Мгм.
Громадським, як залучити волонтерів, громадськість, як організувати громаду і зробити так, щоб їм це було цікаво, чому це для них є важливо, комерційний сектор, як компанія може проявити свою соціальну відповідальність. Тому що багато компаній сьогодні допомагають, але іноді вони теж допомагають, хочуть бачити результати. Якщо вони допомагають таким якимось світлим акціям, їм теж приємно, що вони можуть теж прийти, взяти участь або допомогти своїми продукцією, ресурсами. І медіасектор, тому що медіа мають говорити не тільки там про як кого вбили, поранили, а й говорити про ті громадські зміни, ті, що відбуваються сьогодні. І ми вчимо координаторів, як це все правильно організувати, як залучати ці сектори, як писати гранти, як знаходити кошти і фінансування на свої проекти і ініціативи, як робити такі позитивні перетворення в себе на місцях, тому що ми знаємо, що громада, вона змінюється не з нашої там правління, не з президента, а теж з людей, з народу, знизу. Якщо є певне таке бажання людей розвиватися, творити добро, якісь екологічні ініціативи, то Це буде.
Ну, от ви кажете, що це акція така довгострокова. Як це буде відбуватися? Це просто люди якісь там організовано у вихідні будуть саджати дерева? Чи це все одно будуть якісь організовані масові такі от зібрання?
Ми запланували, що сьогодні це у нас було 25 квітня, і, в принципі, дехто там, в кого погода, в кого заплановано там якісь там діти здають зовнішнє тестування, вони на наступний день це перенесли. В цьому нічого нема страшного, якщо це люди дійсно вони хочуть це зробити і от все-таки коригують свої плани і теж висаджують дерева. Навіть там після зовнішнього тестування, вона мама розповідала, координувала в місті Верхньодніпровському, на моїй батьківщині теж діти здали тестування і потім прийшли, саджали дерева.
Мгм.
Тобто це поки що було так стартувало в один день. На осінь ми теж оберемо певний день або місяць, коли будемо висаджувати дерева миру всі разом.
Ті, які осінні дерева, так?
Теж так. Ну, в нашій країні можна висаджувати дерева в такі два періоди: це навесні і восени, наскільки мені відомо. Тому от плануємо так. В інших країнах, можливо, це буде в інші дні, можливо, у них там можна дерева садити і влітку. В кожного по-різному. Багато хто, я чула під час ініціативи, казав, дерева 25 квітня вже не висаджують, що ви організуєте акції там, або залучаєш друзів, вони кажуть, я не буду брати участь. Там. Мені сказали в Зеленбуді, що у нас дерева вже не садять, не можна. І це дійсно іноді так. Чому? Тому що дерева з оголеною кореневою системою, які вже пішли в бруньку або в квіточку, їх не можна висаджувати, тому що вони не приживуться.
Мгм.
Але якщо попросити, щоб в них там в розсаднику викопати з комом ґрунту, комові дерева, тоді вони приживуться.
Мгм.
Але це треба...
Ви саме такі дерева і висаджували, так, наскільки я розумію?
Так, а це ми залучали, або це були комунальні служби, які надавали там зеленбуди, вони всі дерева, звісно, підготовлені до висадження, або це могли бути лісові господарства. Але лісові господарства отримали лист про сприяння, хоча за положенням вони не мають права передавати свої дерева в місто, але вони можуть запросити активістів до себе в ліс, щоб вони в лісі в них на території посадили дерева. Активісти можуть зробити там і прибирання, і пікнік, і дерева посадити, і гарно провести час, подихати свіжим повітрям. І хтось залучає комерційний сектор, наприклад, знайшли там, що на цю територію підходять тільки там сакури, наприклад, або тільки магнолії. І залучають, вже шукають, хто їм зможе оплатити ці кошти. Деколи міський бюджет покривав ці кошти, незважаючи на такі, ну, досить короткі терміни організації, люди йшли на зустріч, хтось робив знижку, хтось по собівартості. Ну і кожен координатор намагався знайти таку можливість.
Мгм. Я дякую вам за цікаву розмову, дякую вам за вашу ініціативу. Зрештою, країна стане зеленішою, здоровішою, стане нація. Бажаю вам успіхів, дякую, що ви завітали до нас.
Дякуємо. Ви можете теж долучитися і посадити своє дерево миру. Ми закликаємо всіх, хто саджає свої дерева, ви можете публікувати фото з позначкою хештег, це така решіточка Trees of Peace, в своїх соціальних мережах, в наших групах «Дерева миру», і також на сайті ukrngo.org.ua на всесвітній такій інтерактивній карті.
Мгм.
До зустрічі. Дякуємо.
Дякуємо вам за запрошення, дякуємо нашим глядачам, що ви були з нами.
Дякую.
Продовжуйте дивитися UkrLife TV і побачимось.